Вітаю вас, панове, на моєму.
Стули свою пельку, це гра для справжніх чоловіків. Я знаю, що ви граєте в натиск і робите це дуже погано, тому ось вам кілька безкоштовних порад.
Але ви забули сказати, що це карта копальні.
Закрий свій їб. На цій карті є дві головних проблеми. Перша, коли союзники беруть гору і нічого на ній не роблять. Друга, коли вони не беруть гору і нічого не роблять взагалі. Порада номер один універсальна і підходить до будь-якої карти. Розраховуй таймінги, не будь плугом. Якщо ти зробив це правильно і бачиш, що можеш врятувати союзника, врятуй союзника. Подивись, який радий союзник на ТВПшці. Поки ти на перезарядці, не відпускай суперника, не дай йому шансу перегрупуватись та відновити свої сили. Добий його, добий, піймай і вбий. Коли на горі все, що рухалось, знищено, не потрібно його знову рухати, щоб знову знищити. Головне, не гай часу. Якщо немає можливості вести вогонь з гори, злазь з неї, знайди собі іншу, більш вигідну позицію. Не забувай розмінювати ХП, якщо воно в тебе є, ти можеш навіть закрити понівечений танчик союзника.
І він тобі скаже дякую.
Ха-ха-ха, що за рожеві окуляри? Нічого він тобі не скаже, бо скоріш за все він дно і він навіть не зрозуміє, що відбулось. Застосовуй поради на даній карті, і буде тобі щастя. Якщо я дізнаюсь, що ти зливаєш катки, я знайду тебе і заберу твій комп. Більше корисних порад в наступних відео.